Солодощі. Все, що хочеш є, але я не люблю солодке. Мені краще помідор, чесночина, український хліб, кусок сала, сільодина. Не люблю я це всякі кекси, шмекси, цукерки, печиво, тільки домашнє. І то не все. Сальце, яйце. Ладно, іду, відправлю посилку.
Индеечку забирают.
А тоді, тут дуже дорого продає вона. А тоді відправлю посилку, тоді за квітами, тоді зайду в храм. Тоді на обратному путі зайду, куплю собі рибки, помідорчиків, ще трошки зелені куплю. І буду вільна. Так. Все, вам гарного дня усім.